Відремонтувати свого залізного двохколісного друга тепер стане ще простіше. В середмісті відкриють веломайстерню. Гроші на реалізацію проекту команда активістів виграла в рамках грантового конкурсу місцевого ресторану, який 80% прибутку скеровує на реалізацію громадських проєктів Івано-Франківська. На майстерню виділили 12 тисяч гривень, за які закупили інструменти, матеріали для монтажу, оренду пристрою для монтажу, велосипедні стійки та оформлення дизайну. Тут також планують встановити відеонагляд, аби уникнути крадіжок.
Ціль нашого проекту – це зробити безпечнішим і комфортнішим велосипедне життя наших студентів, оскільки ми зреалізували вже декілька проєктів стосовно велосипедизації нашого університету. Тобто в нас є велопарковки біля кожного корпусу, але стається так, що велосипеди ламаються і наші велосипедні друзі також потребують реанімації.
Юлія каже, не обійдеться і без родзинок. У майстерні також встановлять хірургічний стіл з ключами, старе стоматологічне крісло, на якому можна буде відремонтувати велосипед, і насос-крапельницю.
Тобто наша веломайстерня буде стилізована під реанімацію, весь інструментарій буде стилізовано під медичне обладнання.
Самі ж велосипедисти майстерні радіють. Для Мар'яна його двохколісний друг – це основний засіб пересування по місту. Хлопець на велосипеді проводить дуже багато часу. Каже, те, що у Франківську буде велика веломайстерня, дуже добре, адже випадки можуть бути різними.
Інколи хочеться просто, наприклад, прокататися на велосипеді, не брати з собою рюкзак з всіма інструментами, насосом і тому подібне. І завжди на наших дорогах завжди є такі сюрпризи, до яких не завжди ти застрахований. Навіть якщо ти навіть знаєш, де, як їздити, все одно десь попадеться якась... Саме найпростіше – це прокол шини.
Хлопець і сам не раз потрапляв у ситуації, коли велосипед ламався, а інструментів під рукою не було. Тому, каже, майстерень потрібно декілька для зручності, адже велосипедистів у місті є чимало, тим паче, що цей засіб пересування останнім часом набуває чималої популярності.
Зі мною часто бували такі випадки, що приходилося навіть 10 кілометрів тягнути свій велосипед аж додому.
Відкрити веломайстерню планують вже під кінець вересня. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.